Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Так, і першим гостем сьогоднішньої студії буде Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У. Пане Сергію, вітаю.
Добрий день.
Е, сьогодні зранку українці, які слідкують за статистикою Генштабу, з радістю побачили цифри понад дев'яносто тисяч знищених росіян, починаючи від двадцять четвертого лютого. Такими темпами, справді, як прогнозував президент, до першого січня можна дійти й до цифри сто тисяч. Скажіть, будь ласка, е, за останню добу який внесок у цю приємну статистику якраз вашого угрупування Східного?
Ну, найбільший внесок за добу – це східного угрупування, скажімо так. Вона, а я так вам для прикладу, наприклад, що тільки на Бахмутському напрямку, ну не сам Бахмут, а всі населені пункти, які поряд, це і Соледар, там Кліщіївка, Іванград, ряд інших населених пунктів, знищено біля двохсот вісімдесяти окупантів. Тому це, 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 це зараз одна з найбільших напрямів, де ворог губить живу силу.
А вони продовжують оці свої е, е, зерк-раш-атаки, якось це так називається зараз, я бачив військовим сленгом, а фраза взята з комп'ютерної гри StarCraft, коли просто тупо йдуть недорогі, дешеві бойові одиниці, а їх знищують. Це далі продовжується?
Вони заручники, вони заручники вже такої війни, яку вони, в якій вони опинились, не бажаючи цього. Вони мріяли про спецоперацію короткострокову, і під це в них всі були заточені плани, резерви і все інше. Зараз вони в'язалися з величезною нацією, мотивованою в війну, і відтак вони не можуть уже в машині часу повернутися назад і перепланувати. І тому вони змушені на ходу включатися. І єдиний, єдиний момент, який вони можуть включати, це поставляти живу силу. Ні переозброїти по-новому армію за короткі місяці вони не можуть, ні перенавчити командний склад на нові методи ведення війни сучасні, притаманні двадцять першому столітті. Єдине, що залишається, це от поставляти живу силу і кидати її на штурми.
Про двадцять перше сторіччя це хороше зауваження, оскільки буквально минулого, здається, тижня, на початку минулого тижня в інтернеті ходили активно фотографії з Бахмутського напрямку, з окопів, про те, як ці окопи виглядають, наскільки там спалені, знищені дерева, такий місячний ландшафт. І ці фотографії порівнювали з фотографіями часів окопної війни Першої світової, якісь Ардени. І це були фактично дві ідентичні е, фотографії, тому що що сто років тому, що зараз окопи, випалені дерева і люди в цих окопах. Наскільки це справді схоже, я маю на увазі Бахмутський напрямок і постійні бойові дії там, на Першу світову війну?
Ну, певні, певні елементи схожості є. Це справді окопи. Вони, по суті, не дуже міняються з плином часу, їх викопують, укріпляють. Друге, це постійні атаки, такі, скажімо, живою силою росіян, вони десь схожі. Але багато чого змінилося. Це в першу чергу засоби ураження. Такої кількості авіації тоді не було, тоді авіація тільки зароджувалася під час Першої світової війни. Такої кількості танків і, головне, потужності танків таких не було. Не було такої надпотужної системи, як реактивні системи залпового вогню, які винищують практично все живе по, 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 по великими квадратами такими. І, і таке інше. Тобто тут і є, і є схожість, і, і, і є і багато відмінностей. Тому що дуже-дуже змінилися засоби ураження, якими ворог і ми володіємо, і відповідно, ну, але схожість, тут ще головна, напевно, схожість, що після Першої і Другої світової війни така динаміка бойових дій, така кількість втрат, напевно, це вперше на європейському континенті. Навіть Югославська війна, вона не може порівнятися за кількістю втрат в колишній Югославії, за кількістю втрат, за, за масштабністю фронтів, за масштабністю задіяних військ.
Ну так, очевидно, всі на це звертають увагу. А хотів ще поцікавитися, оскільки заговорили про технологічність, це дає можливість, сучасні методи ведення війни дають можливість не зупиняти її на темний час доби і проводити активні дії і в світло, і в темно. Зараз це теж помітно, тобто фактично це нон-стоп війна, чи на ніч все-таки активні бойові дії пригасають?
Ну, якщо загалом сказати, то можна сказати, що і нон-стоп, але іноді це залежить від наявності в тебе певних сил і засобів, іноді від погодних умов. Але загалом війна фактично, можна сказати, нон-стоп, тому що якісь бойові дії постійно ведуться. Якщо нема штурмів, йде артилерійське чи враження, або, або в цей час там працює авіація, або йдуть розвідувальні дії, або йде мінування, або йде інженерна якась робота. Тобто можна сказати так, що це цілодобово наші бійці працюють цілодобово, просто в залежності від завдань, від конкретних там ділянки фронту.
Ну, але, як знову ж таки, повертаючись до Першої світової, коли місцями окопи не рухалися ні в одну сторону впродовж трьох років, і це окопна війна, так само ми бачимо на Бахмутському напрямку вже кілька місяців росіяни намагаються штурмувати і нічого у них не виходить. Так?
Так, так, тут завдяки якраз в першу чергу це мужності і вольовим якостям, сили духу наших військовослужбовців, в другу чергу це їхній навченості і бойовому такому, знаєте, братерству, що у росіян відсутнє. У них там чоловік чоловіку волк, знаєте, як вони, особливо тих, що зараз зеки поступають на фронт, то в нас, в нас такий термін, як побратим, це робоче слово до своїх співслужбовців. І от саме це, це цементує нашу оборону, сила духу і навченість, і солідарність наших військовослужбовців, які раз за разом, не дивлячись на шалений вогонь артилерії, інших засобів ураження, авіації, на те, що ворог постійно, це ж теж вимотує морально, коли ворог постійно намагається штурмувати, але вони тримаються і вони не дають прорвати їм оборону і намагатися далі окупувати нашу землю.
Дякую, пане Сергію, і за ці слова, і за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У, був нашим першим сьогоднішнім гостем в розмовній студії. Буквально.